Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти, що моя донька вміє в п'ять з половиною місяці. Е, можливо, комусь буде цікаво. Але пам'ятайте, що кожна дитина індивідуальна і навчається всьому по-різному. От ми тиждень назад зняли стремінці Павлика. Дитинка ще не дуже звикла, але вже багато що вміє. Це ми навчилися не за цей тиждень, а за попередні. От, повертаємося ми, тримаємо голівку, розвертаємося і назад можемо повернутися. От. Трошки підповзає до предмета. От. Який їй цікавий. Пізніше зроблю відео про іграшки, які діткам зручно тримати в руці. От. Розвертаємося і в іншу сторону вже, бо раніше тільки в одну виходила, зараз і в іншу. І підповзаємо. Давай.